Друзі, всім привіт! Давненько ми не бачились і не було в мене флетфідерної риболовлі. І нарешті таки я дочекався, вибрався на класну реально водойму. Тут багато гарної риби, коропи, амури, осетри. Ось, і не просто порибачити, а дві доби реально крутої рибалки, відпочинку і взагалі діалогів зі мною вас чекає. А щоб було більше азарту, то я не просто так тут, а на благодійному турнірі. Збираємо, звичайно ж, на Зе Се У. Ось, у нас сорок вісім годин нон-стоп. Загалом класно. Єдине, що, як бачите, трошки вітер, е, хмари, дощ прокапує. От, вам не видно, але гримить і десь, скажімо, подалі проблискує. Тому поки ситуація така, що в мене є два осетра, один карпік маленький. Ось, я поки чисто грузиком дно пробив, але ще буду маркеритись і малювати карту глибин. Вот. Тому зараз я перезакину, от, а потім вже покажу вам, що в мене є по крупам, по там, зернових і так далі, чим я буду кормити, які в мене мікси. Якщо таке, погнали. Друзі, я линка зловив. Оце неочікувано було. Зацініть. Це мій рекорд, ще таких не ловив. І на другу палку клює. Ах. І на другу паличку клює. Я корм забив так, щоб він швидко вимивався. Ну, точніше, щоб гачок швидко звільнявся. Корм то ще забитий. Тобто він десь три хвилини вимивається. По моїм спостереженням за цих закиди. Але я ще трошки потім, як буде час, перевірю. Візьму, кину обидва моїх флет-мікси в водичку і засічу час, скільки вони будуть вимиватись. Так, але линка, звісно, це сюрприз. Не очікую їх зловити. Причому дуже приємно. Я дуже хотів линка зловити цього року на фідер. Не очікував, що це буде флет фідер.
Так, садок ще треба взяти, бо... А, мене ще линок в садку треба. Линка з садка сюди. Так, блін, треба ще звільнити гачок. Опа. То, блін, пішов рибу брати, а от кормушку оставив з гачком в садку і рибу, то трошки напряжно. Ну ладно, зараз візьмемо. Опа, щас. О, вже бачу шок. Це добре. Якщо шок бачу, значить ще лишилось вісім метрів. Так. Б'ється так біля берега, осетр, напевно. Бо осетри, я оце вже два тут зловив, помітив, вони біля берега дуже б'ються. Да. О, це не просто осетр, це... Забув, як воно називається. Це осетрові, ну це щось, це якийсь інший дракончик. Ну гарний, що такого не ловив. Так. Намагається в зілля завести. Та куди ти, куди, не спіши, дядя. Не спіши. Резвий такий. Забув, як він називається. Потім спитаю. Так, тут садки в мене, йди звідси. Самому тяжко трошки подсачувати. Єсть. Це, друзі, називається руський осетр. Зараз покажу, як звільню, бо дуже, скажу, я ж кажу, б'ється, а воно гостре, взяти не можна нормально. Проблемно. Проблемно. Попробуємо перевернути його. Можливо, не так буде битись. Та йошкін кот. Ось, друзі, оце от така от тварюка. Зараз покажу вам трошки, якщо зможу.
Такий дракон. Буду насаджувати поки флетики, бо шарики всі зняло, треба нові чіпляти. Заодно покажу, на що клюває, клює. Ось на таке. Бачите, як такого кольору. Це в мене клює переважно е, вся риба. Ну, що була піймана, крім останнього осетра. І розмір, як ви бачили, малесенький, шестерочка. О. І гачок в мене теж малесенький, десь дванадцятий. Ось. Зараз вчіплю, покажу далі. Все. Намагаюсь, скажімо так, трошки тихіше говорити, бо все ж сусіди поруч є. Як не як змагання, самі розумієте. Голочкою продіваю. Повідець в мене незвичайний. Я даю драбіночку, щоб, скажімо так, щоб можна було зважити нормально. Тому що навіть такий попап, скажімо так, у мене вспливає, тому що дуже легенький гачок. Тому я користуюсь драбінками саме в цьому повідку. Ось так виглядає, якщо бачите. Є, так. Готуємо друге вудилище. Тут у нас інакше, набагато простіше, але теж цікавий такий монтажик. От, якщо побачите, тобто йде гачок, тут е, у нас гвоздик, дві таких стопорочка спеціальних для цього монтажа, які дають гуляти вільно отут е, цьому гвоздику, бачите, туди-сюди. От. Ось такий монтажик. Тут гачок вже більший. Відповідно, у мене риба тут трошки більше попалась, хоча це і не зв'язано. Тут, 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 тут десь, я не знаю, візуально, напевно, я б сказав, восьмий. І тут грубий такий гачок, важкий. Я сюди даю дамблс жовтенький. Ось, ось такий дамблс жовтий, бачите. Смак ананас. Підрізаю його, бо він трошки спливає. І в мене презентація саме цього дамблса, скажімо так, така, що він тримається не на жалі, як зазвичай. Він мене зараз покажу. Тобто, якщо от уявити, що це гачок, це площина, то в мене він, якщо це гачок, це площина, в мене він лежить, майже лежить, але дамблс піднімається. А в тому якраз на жало стає. Та і забуваю це ось такий от мікс фірми Robin. Я взагалі все в Робіна брав сьогодні. І зернові, і флет-мікси. Просто вирішив спробувати.
Е, мені, ну, мені сподобався цей бренд, ну, я подивився, хто його створив, для чого. Ну, мені сподобалось. І особливо класно те, що там зернові е, не в банках чи там в вакуумованих пакетах, а саме в жестяних банках, як там кукуруза консервована. Оце дуже класно, тому що ну, вона максимально свіжа буде. От, от тому я так і зробив. Е, прикормка, як ви бачили, це солодка, тобто полуниця. У мене ось так. Полуниця. Це в мене дистанція під камиш самою, це де в мене клюнув останній осетр. А іншу всю рибу я роблю на середній дистанції, ще поки не міряю, я приблизно кидаю, потім колишки виставлю. Бо треба дійсно колишки виставити, дистанцію бачить, та й можна буде нормально все робити. О, кліпса є. Бляха, кліпса, йо-моє! Це, друзі, не зняв кліпсу, вирішив спробувати. Така собі штука, бо оце поки спускав леску, тут до кліпси доходить. Це недобре, важко трошки так виважувати буде. Треба хоч пару метрів провозити його сюди. Бо якщо в кліпсу дуже різко стукнеться, то можна й обірвати. Спробуємо втомити. Я вже трішки відмотав лески, в принципі, можна не переживати. Але, бачите, який бешений. Ну, кажу, боюся, аби до кліпси не дійшло з такими темпами. Блін, і вже йде на ту іншу сторону, точніше, де в мене інше водилище, щоб не перемотало, головне. Поки тримаю на середині водойми. Взяло якраз з лівого краю під камишом. Таке відчуття, що вже ту ліску ми перескочили, можна пробувати на цю сторону його брати. Навіть рука трошки втомлюється. Це приємно. О, вже включається, включається рибка.
Ще не втомилась. Чим ближче до берега, тим бійкіша. І все лівіше, лів... правіше і правіше йде. Вже, вже на край зони йде. Поки втомлюю. Блях. Оце вже не добре.
Як ти кажеш, це буде нечесно.
Буде нечесно. Йо-майо. Якщо я дві зловлю, це буде супер. Якщо одну цю, теж супер. Так, опа, вже. Вже шок бачу, шок-лідер бачу. Давай, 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 давай. Yes. Фу. Тут карасик чи карпік маленький. Дивіться, яке воно дике. Бачите? Який красень, дивіться. Красавчик. Все. Потім покажу все. Зроблю огляд загалом свого арсеналу на сьогодні, щоб ви бачили, що до чого і що я пробував, що ні. У мене є три спрейчика, банан карпрошний, полуниця, яку я, до речі, буду використовувати теж пізніше, щоб зробити максимально полуничний смак, тому що полуниця в мене гарно працює, сама по собі прикормочка. От, і плюс флюорогель від Пугача отакий. Також в мене є черв'яковий від ем, Санса. Ні, він від чого? Від Бомбікса. Не знаю навіть, що це за фірма. Такий от мікс. А, да, від Сенсаса, все правильно. Потім є штучна кукуруза, на яку я теж роблю, скажімо так, великі ставки по коропу. Вона кукуруза, мало того, що ще й в самій кукурузі як то замочена, тобто в ліквідіку ніби фірми Апкорн. Класна штука, от я її буду пробувати, вона плаваюча. От. І є ще опіум, це мотильовий, ну це фідерна штука, скажімо так, але я її собі взяв.
Далі в мене є всього один пельчик, який я буду використовувати. Це Халібут Кріль, ось такий. У нас фірма Карпрошина. Потім у нас попапи, які працювали, я вже показував, покажу ще раз, фірми Robin. Ось такі ананасові жовті дамблси вісім на дванадцять. І працювали Hot Plum, це ж слива, як я думаю, не впевнений. От, від Cap Carp Catchers шість міліметрів. Ось інше, чесно, я не пробував. Можливо, треба, то можливо, ні. Тобто, з однієї сторони, працює, чому на що міняти, з іншої можна погратись. От. Тому я думаю, все ж одне водилище зараз, де в мене маленька насадка, я спробую на тій ж самій дистанції, де мене клює, половити більшими. Якщо буде більша риба, працює. Якщо заглухне, значить там на тій принаймні дистанції тільки на мале. Потім є попапчики Foodie Fish, кукуруза. Вони жовті, оранжеві отакі. Є в мене часниковий, такий мощний, ядрений часник фірми Fishing Roy, Fishing Roy, білі. Я думаю, вночі вони будуть класно працювати, вони дуже, ну там такий запах просто. Якщо риба любить все ж вонюче, як кажуть, то буде супер. От, бо вночі, я знаю, білий класно видно. От. І є також від Carp Catchers, такі от, скажімо так, він не червоний, він такий ближче до рожевого, от, вісім міліметрів. От, і є кріль мед фірми Orient Base. Ось такий він жовто-оранжевий. Тобто загалом є різні. Також маркерна резина. Я таку використовую, просто яка була. Не скажу, що я задоволений нею насправді. Тобто я не бачу, які вони бувають, але якщо є тоншого діаметра, я би взяв тоншу. Але ну, вона не вибиралась по діаметру, можливо, вона тільки така є. Тому що, чого я кажу більше діаметрів, бо коли я більше обертів робив, коли її намотував, то виходить, е, в мене при закиді просто запутувалась сама ліска за той вузол, отак потужно-потужно запутувалась. От в мене щось там покльовує, ну хай покльовує. Загалом я все вам показав. Єдине, а, до речі, на рахунок маркерної резини. Ну, друзі, треба думати, яку купляти. У мене резина була куплена давно, отакого кольору, такого салатового, ядреного. І ліску я купив недавно, оновити шнур, ну, шпулю. І теж такого кольору. І ну, я відчуваю, коли вона в кільця стукається, що там в мене резина, але я її не відчуваю е, по візуалу. Тому ну, це такий момент, як треба на це реально над цим думати. Ну от що, йду гляну, що там ще з рибкою робиться. І вам покажу, друзі, також. Можливо, щось цікаве, а можливо, і ні. десять хвилин якраз пройшло. десять хвилин.
Бачите, пройшло десять хвилин, якраз буквально там, не знаю, на дев'ятій з половиною клюнуло. Ну, значить, непоганий, в принципі, темп. А взагалі, е, більшість покльовок саме на дрібну насадку, на той дрібний попап і на маленький гачок у мене були е, дуже швидко. У мене я зробив корм, який швидко вимивався, максимально швидко. Е, і були покльовки. Зараз я його трішки, скажімо так, зробив тяжчим, тому що нема гарантії, що він не розбивається в воду. Ладно, йду гляну, що за риба. Невеликий коропець. Я думав, менше буде. Чекаємо. Є. Єсть. Осетр в мене є. І ще там щось пікнуло, на тому водилище. Зараз буду потрошки вже відкривати. Бо час тікає, а я ще не спомбив. Корму в мене вистачає. Точку ми підготуємо на ніч. У нас є п'ять чека, два, халібутовських два, ну, халібутовських з олією. Вот. Ось таких два, дві пачки солодкого п'ятчика, дві пачки халібута. Ну, звичайно, я не збираюся це використовувати, тобто може щось залишиться, а можливо доведеться все. Все буде залежати від того, як риба буде клювати стільки, що покаже зважування, бо поки не розумію, хто як обловлюється, поки ситуація не зрозуміла. От що мені подобається в Робіна, в банках все. Тому от зараз, наприклад, ну, скажімо так, спекотно, да? От буде сонце якесь сильне, а я частину, наприклад, повезу додому. В вакуумній упаковці, ну, воно все одно трошки може підпортитись. Точніше, не підпортитись, вона почне ферментуватись, як я розумію. І до якогось моменту дійде вже не дуже ситуація. Загалом, що я взяв? У мене багато коноплі, дивився стільки відео, всі кажуть, що п'ятдесят відсотків залізно дають мінімум коноплі, бо вона, скажімо, має багато всього, багато поживного має і портиться не так швидко. І якщо вдруг там риба не буде велика її клювати, то мілка добере і відповідно вона не скисне. Тому У мене конопля, у мене тигровий горіх, то показую, що ви бачили, як виглядає. Все це буду е, замішувати на ка ес ел-ці, е, на стандартній, ну це типу кукурудзяний, здається, екстракт. Е. Тому погнали сходу, викидую дві пляшки, причому не дві, мені ще дали ва-, свіжоварений трошки. Можливо, я навіть таку теж дам. Ніби, ніби нормально. Зараз, до речі, порівняю свіжоварену. Ну, їй вже там кілька годин, грубо кажучи, але перевірю різницю і такої звичайної. Ну, теж вареної, але в банках. Воно ж все їстівне, тому можна пробувати. Прикольний, ніколи не пробував коноплю. Цікавий смак. А тепер на свіжоварену спробуємо. Ну, насправді однакова по консистенції, тобто по твердості. Але на мій смак особисто, ту, яку мені дали зварили, приємніша для, як для їжі. Не знаю, можливо, тут соль додавали, може ще щось. Тобто, та вона більш нейтральна, без смаку, знаєте, а ця трішечки має якийсь смак. А в цілому реально ідентична. По кольору навіть все, тому, думаю, можна мішати. Кормитись буду, як і казав. Тобто, якщо я ловлю на дальніх дистанціях під камишом, то, напевно, кормити буду за метрів п'ять, десять, можливо, п'ятнадцять, бо кажуть, що ну, все ж краще ловити за, за кормочною плямою. От, тому кормити буду так, тільки єдине, думаю, чи то мені дві водилища під камишами лівіше, правіше кормить, чи одну на всякий випадок закормить середню дистанцію, бо ближче рибу виважувати, нема шансів, ну, менше ризиків, що вона зайде туди під камиш самий. М-м- Опа. Пікає паличка. Оп. Так, опа. Добротний карасик. Кидаємо загалом в мат. Він такий красавчик. В садок його. Так, все, коноплю ми кинули. Перчик ми кинули один. Е, як і рекомендували на відео, де я дивився. Ну, я різні, звичайно, дивився. Ну, більше дивився всякі типи колекції, де, знаєте, запрошують різних класних рибаків, титулованих в плані спортсменів. От, то я такі дивився поради, тому що просто рибаків, ну, знаєте, це діло таке, треба дивитись в умовах саме змагань. Такі поради толкові.
До речі, попробую на смак, ніколи його не пробував. Твердий? М, цікавий. Не знаю навіть на що похоже. Ну, реально смачний. Хм. До речі, не бійтесь пробувати всякі такі штуки. Дуже корисно, особливо, коли сумніваєтеся, воно скисло чи ні. Тому що ну, воно ж все їстівне і для риби, і для вас. Тут немає нічого такого. А то вдруг буде ситуація, ви дасте щось, що скисло. І все. І точка вбита. І замішаємо це все тепер кисельку. І там п'ятдесят двісті мілілітрів на кілограм. Чим пахне кукурузкою? Ні. З чимось вонючим насправді пахне. Ну, воно то кукурузка, но... О, жах, воняє. Ну ладно. Так. А, о, класно. У них, знаєте, в них на пляшці доза є. Я собі думав глянути, скільки то кидати. Офігенно. Перемішуємо. Постоїть буквально кілька хвилин, я зараз перезакину водилище і будемо спомбити. Вже восьма година рівно. У мене годину до того, щоб можна було кінчити спомбити, а я тільки починаю. Ось така от гарна каша в мене вийшла. Так що таке, погнали кормити, часики тікають. Ну все, дев'ята година, майже без десяти, вон прийшли вже судді, суддя точніше, і буде у нас перше зважування.
Всім привіт.
Ох.
Хуя себе ти здав.
Пройшло перше зважування. По рибі доволі непогано. Я ще не знаю, як в кого там, але десь близько восьми кілограм риби є. Побив, до речі, рекорд по линку своєму, я дуже задоволений. По суті, линок заважив п'ятсот вісімдесят грам. Я прям, ну, дуже задоволений. Взагалі сказали, що тут запустили всього шість линочків, то мені прям дуже пощастило. В принципі, перший тур пройшов непогано. Ну, як тур, перше зважування. Вот. Зараз будемо бачити, що закормочна точка настільки почне працювати. Тому буду зараз перезакидувати. Так, після закорму вечірній кабанчик перший є. Зараз покажу вам.
Ось. Коропець. Гарний коропець. За двушку. І жаба в садку, бляха, дивіться. Все, вже не в садку. Ось. Друзі, отакий красень. Подивіться, просто яка гарна риба. Ох. Ну, чи не краса? Краса. Кидаємо його в садок і йдемо за другим водилищем, бо там теж, здається, була риба. Загалом вже трошки стало спокійніше. В принципі, покльовок менше, та я не сильно, скажімо так, займався, зараз рідше перезакидую. Вирішив трішки порядок навести, там то в одну сторону, то в другу, щоб трошки звільнити простору, щось в рюкзак закину. От. Тут на супчик мене позвали якраз то. Зараз ще пару бутиків буквально зроблю, та й буду топати. Взагалі прикольно. Це, по суті, ще завтра день, ну і післязавтра часу хватає. До речі, ви там, якщо десь їздите взагалі на флет, скажіть, хто куди їздить, цікаво. Не обов'язково Рівненська область, це може бути Волинська, чи там навіть в Києві десь. Ну, взагалі бажано десь, скажімо, не далі Києва, тобто десь Західна Україна бажано. Цікаво, можливо, я десь поїду. Так що таке, погнав я загалом їсти супчик. Побачимося, коли буде наступна рибка.